Ще одна рослина, яка може бути новою і цікавою для нашого вирощування. Сьогодні вранці ще квітів не було. Я вмисно затулив, щоб ніхто не побачив, як ті квіти виглядають, бо інакше би всі впізнали, що це таке. А так попробуйте, впізнайте, що це таке. От, в наших умовах цей качан, він не добре, що качан утворює, його потрібно розбирати, інакше він може тут запаритися і зогнити. От, але це є <laughs> не що інше, як цикорій або петрові батоги. Результат селекції китайських селекціонерів. В Китаї вони цим овочем, ну, тащаться так, як ми салом. Це для них національна якась така традиція, звичай. Як воно вживається в їжу, я точно не знаю. Треба вимочувати у солоній воді, там накривати, щоб не було сонця, щоб вони були білі пагони. Ну, ось цей загнив. Бачите, загнив через те, що він ущільнився, пішов дощ, попала вода туди. А так може бути цілком як і декоративна культура. Тиждень назад до нас приїздили група із Англії, і з ними була журналістка, вона китайка по походженню, але якось ми не встигли поспілкуватися, розпитати, як же його можна використати в їжу. Ну, але додумається, що це цикорій. Петрові батоги. Так, цикорій там є ще такий, що він йде на каву корінь, а це використовується як салатна культура. Як салатна культура. Ну, має бути червоний. Цей теж буде відходити.